Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.
Забитим голом, а потім в серії пенальті Дмитро Бутов, його фантастичні два сейви перевели команду в півфінал. І о 16:00 після цього моменту Смоловик, але Олександр Сіріцький. Олександр Сіріцький, просто браво! Зараз перший серйозний момент станом на п'яту хвилину зустрічі, яка вже закінчилась навіть на шосту. На ногах, як і один, так і інший тренери. Звичайно, ціна помилки дуже і дуже висока. Завтра відбудеться вже найголовніший поєдинок. Сіріцький виручає. Сіріцький підкаті проти Боба. Скоріш за все, це буде жовта картка. Поки що арбітр не сигналізує. Так, буде відкладений фол. На паркеті Боб. Ух, Олександр Сіріцький зараз влітає. Ризикував страж воріт. Ну, те, що Сіріцький влітав в Боба, це 100%. Тут питання, друзі, чи жовтої, чи червоної картки. Чекаємо ми всі. Зараз вердикт арбітрів, до речі, почуємо ми. Жовта картка. Рішення не змінено. Поки що у нас Ураган та Скайап з'ясовують, хто між ними сильніше. Бакум класно перехоплює. Бакум, Роман. Точніше, Бакум, як він просив його називати. Вибачай, друже. Але є чітко визначені ігрові ситуації. Після цього моменту Шарапіння на побачення! Поперечина на футзальне побачення проти Сиріцького. Обіграний, точніше відіграний Олександр, але Шарапіння зараз порцію оплесків від Тараса Шпички отримує. Шарапіння встигає іронічно посміхнутися. Небеса. І в небеса, так знаєте, подивляться, точніше, в стелю столичного палацу спорту донецького шахтаря Віктора Прокопенка, який сказав колись, що, друзі, не шукайте логіку в футболі. Момент, ворота порожні, Сиріцький знов помиляється. Бог ти мій, що сьогодні Олександр витворяє. Шарапіння знов б'є в порожні. І знов Тарас Шпичка хапається за голову. Ух! Вогник, вогник, жарко, жарко, друзі. Сиріцький. Олександр Сиріцький. Ой-ой-ой, що ж ти витворяєш? Олександр Сиріцький помиляється і цю помилку нарешті використовують бразильці Скаяпу і Жуау Лукас. Рахунок відкриває Олександр Сиріцький. Миттєво йде на лаву запасних. І 95-й номер.
Помилка Шаропіньо! Виходить один в один. Я навіть не встиг глянути, друзі, Ілля Терентьєв, як я розумію. Непогано зараз намагаються комбінувати ураганівці. Ткачук зіграв на свого капітана Масевич. Непогано, можна пробити Мар'ян Масевич 1-1! Мар'ян Масевич, гол близнюк тільки в інші ворота. Після матчу чвертьфіналу 1-1 і просто видихають івано-франківці 1-1 Мар'ян Масевич. Ну який же він професор. Так, на свої молоді роки. Масевич. Масевич на Терентьєва непогано. Терентьєв є оперативний простріл на дальню стійку. 2-1, друзі! 2-1! Бог ти мій, ураган виходить вперед і біжить до своїх партнерів Олександр Сіріцький. 2-1. Що ж ти будеш робити? Оце футзальна класика. Просто браво! 3 хвилини лише зіграно, скільки подій у нас у таймі другому. Смоловик. Смоловик в недодачу. Шаропіньо, технічне падіння буде. Пенальті Альфа Реал Мадрид. Ні, друзі. Гру можна продовжувати. Приходько, Приходько! Удар Бакінський на місці. Ілля. Пішла вода гаряча, друзі. Ух ти! Шаропіньо знов на паркеті у нас. Футзальні гойдалки. І тренд під назвою «Шпіоніто». Так, в Тіктоці зараз може спрацювати не тільки на гравців «Сокола», а ще й на бразильців авіаторів. Ну ось, арбітри прийшли до певного висновку. Слухаємо.
Нема пенальті, продовжити гру.
It's not penalty, так, друзі? Терентьєв. Брита. Стіночка. Вона вже не проходить. Лукас її читає. Шаропіньо. Шаропіньо прихована на Лукаса. Сиріцький. Олександр Сиріцький на місці. Ну, кут обстрілу зовсім мінімальний був так для 40-го номера помаранчево-білих. Момент 2-2! Микита Тмєнов рахунок зрівнює. Серія рикошетів. М'яч потрапляє до Микити і капітан відновлює паритет і біжить до ультрас власного колективу. 2-2 Микита Тмєнов. І по стегну, і по задній, і по передній влучали десятці авіаторів, але він як справжній боєць продовжує гру. Удар Терентьєв зараз головою. Страхує свого кіпера. Рафінья. Досить здорово з'являється у нас у складі SkyUp Futsal. Того чорного саме дня в нашій країні. Ну що зараз трапляється? Самі знаєте, 3-2! Сніцаренко чи Літвінов? Гол! Максим Літвінов! Пішов показувати свій номер. Номер 8. Чи зачепив ігровий снаряд Макс?
Зараз дізнаємось. Андрію не можна ризикувати, це він розуміє Терентьєв. Класний пресинг від помаранчево-білих. Щириця, ударна позиція, Хрестовина. Юрій Щириця, класно. Пробиває ближній кут. Залишать м'яч для Британа. Андрій пробиває на виконання. Добивання 3-3! Друзі, 3-3! Знаєте, повертається доля. От я за справедливість, друзі. Тмєнов от після серії таких рикошетів забив. А тепер Олександр Дичук відзначається. Так, м'яч по-зрадницьки дуже образливо потрапляє, я маю на увазі для Скайапу, за найголовнішу команду. Після цього моменту Британ перекидає, де зіграв Бакінський, за штрафною чи ні. А тут, друзі, відеоперегляд. Юрій Іванишин показує, що ми беремо тепер дозволу у арбітрів подивитися, де ж зіграв Ілля Бакінський. Ну, якщо він зіграв за межами свого штрафного майданчику, це червона картка.
Ураган використовує відеосаппорт.
За 3 хвилини та 16 секунд. Нагадаю, що лінія – це є штрафним майданчиком.
Підстава – потенційна червона.
Нема червоної картки, продовжити гру.
Немає червоної картки. Ілля Бакінський підіймає руки догори. Що там знову водне поло, друзі? Так, на черзі Лука з Дичуком. Ну, ці хлопці сьогодні добряче попрацювали. Лукас! Який удар! 7 секунд. Мар'ян Масевич вводить Британа. Можливо, бити треба. Андрію Британу простріл на дальню. Відбиваються. Ну що, 2 секунди, одна. Все. The end цього поєдинку. Друзі, нас очікує серія післяматчевих пенальті. Розбігається Мар'ян. 1-0. Прошиває такий Іллю Бакінського. 1-0. Ураган попереду. Розбігається Боб. О, штанга! М'яч не влучає в площину воріт. Боб маже, друзі. І біжить до нього Шаропіньо підтримувати свого партнера. Розбігається Дичук. 2-0. Без шансів. 2-0. Ураган подвоює перевагу. Він проти все того ж Тараса Левандівського. Лукас розбігається. Левандівський тягне цей удар, бог ти мій! 2-0! 2-0 залишається рахунок. Урагану, Приходько, 3-0. 3-0, друзі. Розбігається десятка авіаторів. Удар! 3-1. Шарапіньо залишає свою команду у грі. І Остріков з'являється, так. Розбігається Терентьєв. Все! 4-1! Ураган Івано-Франківськ у фіналі, друзі! Бог ти мій!
Бог ти мій! Ураган обігрує SkyUp Futsal в серії після матчів пенальті 4-1.
І в серії пенальті
Зустрічай новий канал Сетанта Спортс Преміум. Футбол світового рівня, поєдинки топових ліг, баскетболу, хокею, тенісу. Шалені перегони та захопливий світ ММА. Дивись всі три канали Сетанта Спортс тільки на Київстар ТБ.